Добрий ранок, діти! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Чому мама так хвалить?». Пішла мама на роботу, а вдома залишилась шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала і квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти, а потім думає: зварю борщу. Мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщу, попробувала, борщ несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалась, що Люда зварила страву, насипала борщу, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщу зварила, дочко. Люді ніяково слухати ці слова, адже вона пробувала борщ, і він несмачний. Думає Люда, чому ж мама так хвалить? Дітки, а ви як гадаєте, чому мама так хвалила свою доню? Так, бо матусі люблять вас. Тож давайте і ви порадуєте своїх матусь і приготуєте щось для них приємне, радісне. А зараз, дітки, ми з вами зліпимо овочі. Для цього нам знадобиться пластилін, так, дощечка для пластиліну, вушні палички, зубочисточка і серветка обов'язково. Так, почнемо ми наші овочі робити з картопельки. Візьмемо коричневий пластилін, шматочок відірвемо і скатаємо кульку. Долоньками притискаємо і катаємо кульку. Ось картопелька така в нас вийшла. Ушну паличку взяли і зробили такі ніби дірочки, але легенько притискайте. Так, картопелька наша готова. Тепер ми візьмемо капусту, зробимо з вами. Візьмемо зелений пластилін, відірвемо шматочок, невеликий шматочок, щоб скатати кульку теж. Кульку катаємо для капусточки. Так, кулька в нас готова. А тепер зробимо пелюстки до капусточки. Відриваємо маленькі шматочки і робимо такі пластиночки, пелюстки. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні. Їжте і дякуйте мені. Так, ще одна пелюсточка. І приліпляємо ось тако, дітки.
Так. Наші пелюсточки можуть бути не дуже рівними. Ось яка в нас виходить капусточка. Так, ще одну пелюсточку зробимо. Спочатку пелюсточки робимо трошки менше, а далі трошечки побільше, бо ми накладаємо пелюсточку на пелюсточку. Капустка наша зелененька, смачненька, соковита. Так, знов такий кругляшечок скатуємо і приплюскуємо його пальчиками. Розвиваємо дрібну моторику з вами пальчики. Так. І останню пелюсточку зробимо. Так. А тепер трішки пелюсточку, ось таку ми її відігнемо. Капустку нашу. Пелюсточки можуть бути нерівними, нічого страшного. Ось яка капустка в нас вийшла. Капустка є. Далі ми зробимо з вами морквинку. А для морквинки який колір нам потрібний? Так, помаранчевий. Відірвемо шматочок. Якщо взяли забагато, то трішки відірвіть. Так, морквинку. Ми катаємо таку колбаску пальчиками. Прижимайте до долоньки. Так, морквинка наша з одної сторони гостренька, а з іншої товстенька. Так, ось яка морквиночка в нас вийшла. А щоб морквиночка була в нас гарнесенька, смачнесенька, ми ще зробимо їй пелюсточки зеленого пластиліну, так? Так, у морквини є, крім кіс, дуже довгий хитрий ніс. Саме ним вона сумлінно добуває вітаміни. Ось така морквинка в нас буде. Так, і ще одну зробимо.
Листочки такі зелененькі. Ось яка в нас морквинка. А тепер ми зробимо, візьмемо зубочисточку і ось такими рухами, ніби ріжемо її, але не дуже притискайте, дітки. О, яка морквинка в нас гарна вийшла. Кладемо нашу морквинку. І що нам ще для борщику нашого треба? Ще ми з вами зробимо цибульку. Цибульку. Ми зробимо зелену цибульку, молоденьку. Візьмемо шматочок зеленого пластиліну. І ось такі довгі-довгі-довгі пелюсточки зробимо. Можете покласти на дощечку і ось так ручкою покатати, не дуже прижимайте. Так, далі ще зробимо. Спочатку кругляшок зробимо, кульку, а потім ось так по досточці покатаємо, покатаємо, щоб у нас цибулька довгенька така була, тоненька, гарненька. І прикладемо. І ще одну зробимо. Так. Можете пальчиками, можете повністю ручкою. Так. Ось яка вона в нас. І візьмемо тепер трішки білого. Білого. Так. І теж пальчиками розкатайте, але не дуже тоненько. Це буде в нас такий хвостик цибульки в нашої біленький. Так? Ось яка цибулька в нас вийшла. Ось які гарні овочі ми зробили для нашого борщику. Молодці, дітки мої, молодці! Ви дороблюйте, якщо ще не зробили. І потім мені пришлете фотографії своїх робіт. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою!